Найактивніших послів в Україні, як на мою думку, краще, може, скаже Міністерство закордонних справ України. Справа в тому, що і країна дуже важлива для України, це наш сусід, і сусід, який грає надвисоку роль в таких всіляких субрегіональних міжнародних програмах, зокрема, все те, що стосується Чорного моря і, і навколо Чорного моря. Ну і тут ще співпало все це з роками окупації. Посол приїхав виконувати свої обов'язки в Україну вже тоді, як був Крим окупований, але потім тривалий процес, пов'язаний з мінськими домовленостями, загострення ситуації на сході України і нарешті повномасштабна агресія чи вторгнення російських військ на територію материкової України. Туреччина одразу ну, проявила себе, як і в дві тисячі чотирнадцятому році, заявивши про те, що не визнає і не визнаватиме ніколи спроби анексії Криму. І також вона визначила себе в дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, буквально з перших днів відсічі збройної повномасштабної агресії Росії, ми побачили руйнівні такі удари завдяки Байрактару і іншим зброям, які постачалися Туреччиною. Я думаю, що багато того, як Туреччина допомагає Україні відстоювати свою незалежність, ми дізнаємося через багато років. Всі деталі. Я те, що знаю, чи можу просто впевнено сказати, що поміч Туреччини Україні оці найскладні часи, вона набагато більше, ніж про це знає суспільство. І за це ми маємо дякувати і пану послу, який є людиною, який щиро любить Україну. Він, і все те, що він робив, це було щиро від душі, і, і, і знаючи, навіщо він це робить, щоб е, стати, щоб здійснити все, щоб Україна вистояла як незалежна держава, і тим вибудовується конфігурація демократичних, вільнолюбивих держав, народів, які і будуватимуть в подальшому усталений мір на такому дуже важливому просторі, як Середземноморсько-Чорноморський простір.
Новопризначений посол також зустрічався з представниками кримськотатарської діаспори Дернека в Анкарі. Це свідчить про те, що е, ключовим є кримськотатарське питання для турецької держави і для майбутнього посла, правильно?
Дуже часто турецькі очільники підкреслювали публічно відверто, що вони розглядають взаємодію з Україною, в тому числі і через призму політики української держави щодо корінного кримськотатарського народу. І також дуже часто турецькі очільники виказували вдячність українській державі за те, що українська держава допомагає відродитися кримськотатарському народові. Це дуже важливий фактор в взаємостосунках між двома державами.
Спасибі.